Третя частина по переобладнанню кабіни і встановленню цього холодильника з англійця. Сьогодні його треба е, зафіксувати, тому що я тиждень катаюся, він не прикручений. І отак от він болтається. Далі от треба до такого стану все розібрати, щоб воно було зручніше. І тут все просто. Висверлюємо два отвори. От тут я тут собі був помітив, треба вам обов'язково от такий от пістолет і отакі от е, бонки на вісім. Бонки чи там закльопочні гайки, коротше, хто як, хто як називає. Значить, заднє кріплення вже готово, стружечку всю збираємо, щоб вона тут не, не була. І зараз будемо робити ой, передні. От тут я їх помітив одна і он друга. Якось отак воно все виглядає. Все тут все закріплено, там, там. Ще от знайшов такий момент. Спалку хтось знімав і перервав дріт. І поки все, і вже буде остання четверта частина з новими ковриками, новим кронштейном під ручник і оцею планкою.